Вітаю! Чи готові ви до наступного сезону відключень електроенергії та блекаутів? Багато хто скаже, що так, тому що вже придбав зарядні станції типу EcoFlow та мають кабелі типу вилка-вилка. На жаль, не всі розуміють небезпеку їх використання. На сьогодні існує більш прогресивний метод заживлення квартири або будинку від зарядної станції. І цей метод повністю автоматичний, безпечний, працює з усіма видами газових котлів та безшовно переключає стаціонарні комп'ютери. При відключенні електроенергії у нас миттєво прийшло переключення на резерв. Ми бачимо споживання на нашому EcoFlow. І вся квартира працює в такому режимі, може пропрацювати три години. Що відбувається при поверненні загальної мережі? Ми бачимо, що у нас відбувається затримка на реле напруги. Після того, як закінчиться затримка, в нас повністю безшовно повернеться заживлення квартири від стаціонарної мережі. Кого цікавить встановлення такої системи, звертайтесь, допоможу. В наступних відео покажу, як це працює з газовими котлами, а саме з капризними моделями, та як впливає переключення на роботу стаціонарного комп'ютера.